Ахо, Ева, сьогодні хотіла поговорити про вчасно і своєчасно. Можна більш подробиці, що це таке і чи є в цього Бог?
Класне запитання, тому що атмологія займається тим, що ми досліджуємо свідомість, а свідомість і матерія – це одна і та сама сила, тільки проявлена через різні структури. І, відповідно, від стану нашої матерії, від стану нашої реальності залежить, в якому стані наша свідомість, і із цього стану наша свідомість цю реальність і проявляє. І тому для того, щоб у нас могло бути проявлення, у нас є базові такі, як ми кажемо, заводські налаштунки. У нас є тіло, бо без тіла ми не можемо існувати. У нас є самоусвідомлення, мислення, інтелект. Без цього ми б не могли проявлятися і так далі. Без самоусвідомлення. У нас є, так як тіло ми можемо діяти, так як тіло у нас є емоції, так як тіло є мисленевий процес, ми можемо думати. Відповідно, у нас, окрім цих всіх структур, є ще полотно життя, яке можливо, тобто точка, яка розвертається в простір, де в нас з'являється простір для діяння, це час. Що таке час? Окреме питання до фізиків, до езотериків, до того, що життя існує тільки в просторі часу, зміни існують тільки в просторі часу. Відповідно, тільки простір часу створює умови, в яких змінюється свідомість, відповідно, змінюється матерія, змінюється реальність. І тому ми з вами живемо в просторі, який підпорядковується певному календарю, який ми, дослідивши об'єктивно і побачили, що є цикл річний, є цикл доби, є цикл хвилини, секунди і миттєвості. І вважається, що коли ми не розбалансовані, а знаходимося в контакті зі своїм тілом, відповідно, своїми почуттями, емоціями, думками, ми знаходимося не просто в багаторівневій структурі свого тіла, ми знаходимося в багатомірній структурі свого тіла, яка підпорядковується, скажімо так, всі-всі ці проекції йдуть на інтуїтивне тіло. І коли ми тут, коли ми в тілі, то ми в контакті зі своєю інтуїцією.
І тоді ми в часовому просторі, особливо в нашій миттєвості, яка тут, спроможні діяти суб'єктивно і об'єктивно, адекватно чи ні. І від цього залежить ефективність нашого існування. Ми з вами стимул-реакція адекватна чи неадекватна. Відповідно, знаємо, що всі стимули, всі тригери, як ми їх називаємо в психології, психотерапії, це те, що вкладено в нас, і те, що хоче розвернутися, завершитися, отримати свою повноту, виплюнутися, інтегруватися. Ми знаємо, що сьогодні система активно, активно збирає свою цілісність. І відбувається величезний такий процес цього всього збору, очищення, все. І коли ми знаходимося в своєму тут, коли ми знаходимося в своєму тілі, то тоді час плине зовсім для нас інакше. Бо коли наш розум поза межами нашого тіла, він або в минулому, якого не існує, це зрозуміло, або в майбутньому, якого також не існує, ми його просто собі вигадуємо. В цей момент в нашому тут нас немає. Відповідно, якщо приходить стимул, він у вас проткне або ваш персональний тригер, або родовий, або кармічний. І піде автоматична реакція. І отак ми живемо, ходимо в минулому, в майбутньому, реагуємо нашими програмами, ще більше укріплюємо нашу андроїдну складову, стимул-реакція, стимул-реакція, стимул-реакція. Роки йдуть, день сурка, стани одні й ті самі. Декорації змінюються, стани не змінюються. Чому? Тому що тут немає того, хто виведе із цього полону, із цього календаря. Календар на латинський перекладається як боргова книга. Оце і є в'язниця. Плюс з точки зору фізики час – це простір між розрізненою інформацією. Відповідно, а інформація – це свідомість, а свідомість – це матерія. Відповідно, так як ми бачимо, клітинки розділені одне з одним великою відстанню і мембранами. Планети одне з одним розділені великою відстанню і мембраною. Люди розділені кожен по своїм тілам, і у нас є повітря, і нам здається, що це все розрізнене. Але зараз ми бачимо, і оце уявіть, оцей простір і є простір часу. Як тільки між елементами з'являється зв'язок, в нашому тілі це центросомний зв'язок, серед людей це зв'язок сердець. Починає формуватися тіло, яке здатне проявити емерджентний прояв. Тобто так народжується колективне ми, так народжується колективна свідомість. І клітина печінки залишиться клітиною печінки, вона не стане клітиною серця, як і око не стане вухом. Це ще одне, чомусь думають, що ми це повинно всі втратили межі і стали якоюсь котлетою. Да? Ні.
Це коли ви стаєте космічним кораблем, коли ви стаєте вуликом, коли ви знаходите своє місце, коли саме життя вас сюди вставляє, коли ви починаєте бачити своїх, коли ви починаєте звучати. Ось саме цей процес сьогодні відбувається на планеті, тому всі бачать, що час ущільнюється, а ми в атмології вчимося, як працювати з часом, тому що це також свідомість, для того, щоб використати цей тріп величний, який називається квантовий перехід, щоб не просто перейти в якийсь наступний рівень, а перейти по тій адресі, де наша еволюція продовжиться на тих засадах, на які ми з вами можемо розраховувати як істоти і діти Бога, які повинні претендувати на краще із того, що вони можуть собі дозволити, і не на менше. І ось це краще ми досліджуємо, як зараз в цьому квантовому переході знайти ті правильні адреси, ті правильні вектори, щоб всій силі сказати: я тут для того, щоб стати цим. І сьогодні цей великий портал, цей космічний квантовий перехід, це чорна діра. Єва – це чорна діра. Ева – це оцей виворіт після, коли, знаєте, поверніться в рай і вийдіть з нього Богом вже, бо вже ви з тим Богом, вже ми на рівних, вже ми навіть знали, що ми більш духовні і більш божественні, ніж ті, хто нас створили. Вже ми знаємо їх обмеження, вже ми можемо, як діти ведуть своїх батьків, отак ми можемо вести своїх творців, тому що ми в цьому яйці, в цьому бардо зараз законектились з тим, що являється джерелом самого життя. І творці, які створили цей світ, і нас з вами, вони більш віддалені від джерела, ніж ми. Це якби ми з вами знали, що джерело, ми знаємо, що джерело в центрі землі, і дайвінгіст буде ближче до джерела, ніж ми. От така аналогія. І тому світ – це яйце, жовток. І у жовточка оболоночка така. Оце ефірне тіло. Далі весь астрал-ментал, оцей білочок. Далі знову йде шкурочка. Знаєте, коли яєчки варите, потім ви її знімаєте. Це друге ефірне тіло, каузальне. І далі йде простір між <laughs> твердою оболонкою і між самим яйцем. І ось це вже каузальний світ, причинний світ, світ душі, світ ясності, духовний світ, в якому вже нема бардо, нема яйця, немає рідини, в якому ясність, чистість, прозорість. А тепер уявіть, і отам наставники, куратори, душа, знаєте, такий центр дайвінгістів, які відправляються в жовток.
А тепер уявіть, ви той, хто дивиться на це яйце. І це яйце – віртуальний квантовий простір. Ну, для нас простіше, нехай це буде жива лабораторія, живий комп'ютер, да, живий простір, жива чашка Петрі. Але ж де зароджується життя? В яйці. Як я можу його дослідити? Якщо я маю до нього отакий доступ, внутрішній і зовнішній. Отак весь всесвіт досліджує дві базові сили – дух і шакті, чоловічі і жіночі, які створюють дві протилежні сили, які створюють простір, де з'являється час. Цей простір створюється під певні задачі, було під виживання, а зараз бачимо, що час для життя. А життя – це мінливість постійна, це постійні зміни. І живий той, хто здатен змінюватися, не втрачаючи своєї суті. І тому сьогодні, коли час плине з такою швидкістю, тільки люди, які в своїй цілісності зможуть час реально і розтягувати, і стягувати, і бути з ними на ти, або бути в центрофугі. Оце і є жити з центру, і коли життя проти тебе обирається, ти рухаєшся акупунктурно, тобі на монітор, як до пілота. Це завдання приходить, це, да, тобі треба і це, і це, і це, і це, і це, ми це не встигаємо, але ми замовляємо з життям новий союз для того, щоб... Життя все знає, скільки мені потрібно, але й знає, що я обмежена. Я роблю те, що без мене ніхто не зробить і що мені життя зараз дає. Все останнє передаю янголам, тій великій армії, для яких працювати так, як для нас дихати. І оце і є співпраця, що ми живемо в час, який плине з такою швидкістю, що ми не здатні вирішити всі поточні завдання. Тому ми домовляємося про те, що ми тримаємо стан, робимо те, що посильно, що можливо, та ще й задоволення якесь дає, дихання дає, жити треба ж не забувати. І тому, відповідаючи на твоє питання, складно відповісти зразу, не розуміючи, як ми дивимося на час. Відповідно, вміння бути тут, мистецтво проживати в тілі – це основне, що сьогодні потрібно для того, щоб ви не через шторми, цунами і приливами якимись кудись вас викинуло, а щоб ваші навігатори тримали той напрямок, і ви отримали місце призначення. І тому це певний стан, що світ змінюється, що людство зараз кудись іде, що ми зараз обираємо свій шлях, і я його обираю ось таким. Да? І як мінімум починається з того, що я стаю свідком, я заходжу в центр, я знаю про час, я знаю про матерію, я знаю про свідомість, я знаю про стан, що мій стан – це ключ.
І поки на картинках мені оце показують, то в якійсь мірі це для того, щоб я в це повірив і зайшов в той стан, який відкриє ті двері, куди я геть не цілився. Це найголовніше, що люди повинні зрозуміти. Стан – це ключ. Не можна бути в стані, не будучи в тут. І тому час цінний тільки в тут і тільки в миттєвості. Все.
Я правильно розумію, що можна вивести навіть таку формулу: стан тут дорівнює бути вчасно, своєчасно, тобто з часом.
Не зовсім. Тому що ми розбалансовані, у нас цей фрейм, таке слово, це рамка.
Угу. Ага.
І бути вчасно, своєчасно – це наша базова заводський налаштунок. Чому? Тому що тіло завжди тут. Тіло прикріплено до матеріальної матриці. Вся ця ліана життя рухається. Тому ми в цьому шатлі весь час. Коли ви в тілі, ви завжди тут. Все, немає іншої інстанції. Але ми не вміємо бути в тут. Бо ми весь час в думках. Навіть зараз, коли ти задумалась, ти вийшла з тіла. Навіть якщо ти не в минулому, навіть якщо ти не в майбутньому, ти подумала, все, ти вже не відчуваєш тіло.
Угу.
Якщо ти зараз будеш відчувати тіло, ти перестанеш відчувати, чути думки.
Угу.
Ну, в тій гучності, в тій ясності.
Да.
Розумієш?
Мгм. Так і є.
А ми слухаємо думки. А це наш GPT-чат, штучний інтелект, Т9.
Угу. Угу.
І тільки коли ми в тілі, ми у вазі, ми в тут, ми в каналі, ми в свідомості. Але нам складно бути тут, бо в нас тут немає магніту, в нас тут немає ядра. Згадуємо, як атом виглядає, як виглядає електромагнітне поле. Ядро – це магніт. Якщо магніт працює нормально, то тільки тоді електрони, а це зовнішні елементи, які створюють цю реальність нам, це дія, це наші емоції, це наші думки, це все. Але без «я» не буде твого «є». Щоб твоє «є» було твоїм «я», я повинна бути на своєму місці. Якщо я зараз в минулому, в майбутньому, в думках, в програмах роду, в програмах карми, ще, то що в нашому є? Це все кіно. Нас там нема. Кажемо, життя пройшло, мене не було. Тому спочатку ось це є. І атмапрактики це техніки, де ми дослідили ось ці базові космічні коди, сучасні, взагалі це код еволюції. Ну, те, що ми сьогодні проживаємо, просто це було розтягнуте в часі. Там, наприклад, в минулому, позаминулому життю ти щось зробила, в цьому отримаєш. Сьогодні вранці зробила, вечором вже отримала. Ми це бачимо. І зараз, коли саме час створює ось цю можливість, швидкость плинності, Зараз, коли вчені побачили, що чорні діри – це живі машини часу, зараз розкажу, це дуже цікава штука, дуже цікава, ну, тому що відкривається інформація, це ж просвітлення. І взагалі чорна діра – це мати нашого Всесвіту. Без чорної діри не народиться жодна планета, жодна галактика і жодний Всесвіт. Без чорної матерії, яка сьогодні розширюється, і тому планети одне з одним розширюються, все чорна матерія. Тобто те все, що ми... Але ж ми знаємо, що якщо тут чорне, якщо тут щось зіяє, то на зворотньому стороні щось сяє. І у нас в космосі повно чорних дір і жодної білої. І ми чекаємо білу. Бо в чорну все заходить, нічого звідти не виходить. А відповідно біле, що? Джерело. Бо якщо туди заходить і не виходить, то значить є те, звідки виходить, правда? Джерело, звідки щось розкривається.
Да.
Ось зараз і вчені всі це чекають, і ми чекаємо цю силу. І тепер дивися, що значить машина часу. Вчені помітили, що коли ми як біологічна істота, як фізичний елемент, наближаємося до чорної діри, навколо неї є такий ореол, який називається горизонт подій. І якщо ми його пересікаємо, все, назад уже вороття немає. Можна побачити, як в чорну діру космонавт іде, іде, іде. Але у космонавта час, коли він буде наближатися до цього горизонту подій, буде призупинятися до такої ступені, що якщо він пересіче горизонт подій, в нього час почне плинути в іншому напрямку. І тому, якщо дуже близько до чорної діри підлетіти, не перетнувши цей горизонт подій, а повернувшись назад, то на планеті Земля пройдуть тисячі років. Там прям вони цифру показали яку. І тому, як тільки в нас буде апарат, можливість підлітати до самої ближчої чорної діри, то ось ми вже в космосі і в часі функціонуємо. І це не фантастика, тому що час відкриває нам двері до розуміння, що ми взагалі таке і як це взагалі функціонує. Так ось, ми розбалансовані для того, щоб не бути в часовому просторі тут, в цьому бінду, в цьому стані. І тому заходить час, який пробує в минулому, майбутньому, в сучасному, в тому, в тому, в тому щось це зліпити, оцю пульсацію. І тому ми в наших атмопрактиках бачимо, як це робить Всесвіт.
куди він рухається, як отой процес, який ми проходили за мільйони років, зараз відбувається за десятиріччя. Це такий trip, хто був в розширених станах свідомості, чи хто в AtmaSatsang буває, чи проживав якісь інші experience и, коли знаєш, що ти за одну хвилину часу проживаєш гігабайти досвіду, отримуєш інформації і так далі. Ось оце і є квантовий стрибок, така деконструкційний процес усього космосу. Тому, наприклад, у нас зараз на атмоплатформі стрімиться тема удачі. Це вчасної, своєчасної удачі. Вчасна, своєчасна удача. Да? Що значить вчасна, своєчасна? Це та удача, коли вчасно, своєчасно, і тоді, коли тобі це так потрібно. А тепер уяви, коли це прям те, що тобі потрібно, там прям тоді, коли потрібно, і прям воно. Зараз в тебе склалося і це, і це, і це. Прийміть, будь ласка, да? Або це смерть старої версії. І він подивився, він тебе може переродити.
Ну. Через тебе цей спектр працює. Давай, ну, в тебе також коси є. Ти даєш цю можливість.
Да.